Едем. Відчуй життя без алергії.
тринадцяте вересня, середа, розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, тут завжди цікаво. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. І от сьогодні перед ефіром ми вже так поговорили, що, по суті, плани купнутися на дикій вертольотці, є така локація у Севастополі, колись вона мені дуже подобалася, це вже такий досить реальний план. Якщо там щось іще залишиться від окупаційних е- <clears throat> сил, то, ну, точніше, як тільки там зникнуть всі окупаційні сили, то вже можемо детально планувати. Нормально так горіло сьогодні вночі у Севастополі. Судоремонтний завод імені Орджонікідзе, заснований ще у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Його називають найголовнішою ремонтною базою Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і, власне, не тільки про це, а про стан справ на війні ми зараз будемо говорити. З нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, ну те, що визнали окупанти, а вони зазвичай намагаються ховати інформацію. Просто сьогоднішні вибухи нічні в Севастополі, я так розумію, що сховати було аж геть неможливо. Люди з різних точок знімали це відео. Були цікаві дуже коментарі, які я в ефір поставити не можу, тому що там тільки матюки, ну, однозначно. Але на відео красиво, значить, щось горить і вибухає. Давайте спробуємо розібратися, а що це за завод такий, який був пошкоджений чи там, можливо, частково знищений? Чому його називають головною ремонтною базою Чорноморського флоту Російської Федерації?
Е, ну, справа в тому, що це основний завод, який закріплений за Чорноморським флотом, який покликаний виконувати певні регламентні роботи, плюс проводити ремонти середньої різних рівнів складності, і середньої, і малої, і капітальні навіть деяких типів кораблів. Тому, власне кажучи, скажімо, це основне підприємство, яке задіяне до того, аби здійснювати відповідні роботи. І очевидно, що окупанти ними користувалися вже неодноразово, тому що там знаходилися в доках кораблі, які щонайменше зараз відомо пошкоджені. Я думаю, буде інформація в подальшому, можливо, деякі вже виведені з ладу і знищені взагалі. Тому, власне кажучи, це важливий удар, бо я хочу нагадати, навіть деякі кораблі, які були пошкоджені раніше надводними дронами українських сил оборони, вони після цього заходили на ремонт саме на цей завод. Отже, скажімо так, запчастини, які там знаходились, певний ремонтний фонд, обладнання, яке могло бути використане, доки зрештою.
На сьогоднішній день, я думаю, що принаймні на певний період часу будуть виведені з ладу і не зможуть окупантами використовуватися.
Ну, тобто вони далі тягнутимуть, якщо щось треба на регламентні роботи, на якусь, можливо, навіть модернізацію, у них тепер тільки Новосибірськ, я правильно розумію?
Е, Новоросійськ є, так, Новоросійськ, так, так, так.
Новоросійськ, пробачте, так.
Ну, частково там ще є Керч, але це не ті потужності.
Е, окей, а от те, що туди долетіло стільки одразу ракет, ну, якщо окупанти кажуть, що збили сім крилатих ракет, а в залпі їх було там щось ніби десяток, частина з них влучила, що нам це говорить про, ну, про потужність в одному залпі? Що це могла бути за, що це могли бути за ракети, які так далеко долетіли?
Ну, бачите, ми раніше з вами говорили про те, що а, будуть комбіновані а, типи атак, вочевидь, і зараз ми їх бачимо. Тобто були і надводні дрони, і я думаю, що як тільки в Україні будуть атакамси, будуть удари, відповідно, комбіновані одночасно крилатими ракетами, балістичними, повітряними дронами і надводними дронами для того, щоб дезорієнтувати ворога. Це дуже потрібно робити. Я думаю, що наслідком того, що наші ракети можуть долітати і діставати до Севастополя, є ряд заходів, які носять системний характер. Справа в тому, що давайте подивимося, що відбувалося напередодні. Я хочу нагадати, що напередодні були вчинені успішні дії українськими силами по знищенню С чотириста і знищенню чи пошкодженню не однієї Р Л С, зокрема в окупованому Криму і на південному узбережжі лівобережжя Херсонщини, виведені з ладу або пошкоджені. Тобто розчищалася дорога для того, аби такі атаки стали можливими і для того, аби ракети не перехоплювали. Друге, це взагалі системність по тому, що Україна прагне встановити повноцінний контроль за північно-західною частиною Чорного моря. І відтак, я думаю, що з'явилося більше можливостей для дій нашої авіації і запуску ракет, зокрема і по Севастополю.
І там ще, до речі, вже свіже повідомлення, що загорілися, загорівся южний, південний майданчик Севморзавода. Це не той самий завод, що є судоремонтним. Що це за підприємство? Чи, чи знаєте ви про це щось? Тому що Севморзавод, я чув таку абревіатуру, а, а от що це за підприємство, мені, наприклад, невідомо.
Ну, е, наразі важко прокоментувати, тому що поки що мені невідомо нічого про це, тому утримаюсь від певних коментарів.
Добре, будемо, будемо шукати, точніше, будемо чекати на якісь підтвердження. Давайте тепер, власне, до ситуації на, на полі бою, що називається. Напередодні повідомлялося, що наші сили оборони мають успіх десь в районі Кліщіївки і Роботиного. І от, власне, оце просування, плюс те, що днями описав Том Купер, коли силами в кілька разів меншими, мається на увазі чисельність особового складу, було знищено велику кількість підрозділів росіян, отам же в районі Роботиного. І, власне, так він пояснює, що давайте міряти потенціал, точніше успішність українського контрнаступу не тим, скільки кілометрів за який час взяли, а тим, які сили були знищені для того, щоб взяти ці кілометри. Що ми маємо розуміти про наше просування отам на південних напрямках?
Це абсолютно правильно, це правильний підхід, я його підтримую, тому що, ну, тут варто розуміти, ми дуже часто зосереджуємося і в повідомленнях ЗМІ, і в обговореннях, на мінних полях, на якихось лініях оборони, які окупанти вибудували і так далі. Але, слухайте, не лінії оборони і не самі по собі мінні поля становлять такі загрози, а в першу чергу ті, хто стоять за цими мінними полями, і та жива сила, яка знаходиться ворога, плюс артилерія, плюс інші засоби, починаючи від птурів, закінчуючи там мінометами, артилерією і так далі. Відтак, зрозуміло, очевидно, що в першу чергу ставиться задача знищити якомога більше кількості е, сил ворога для того, щоб забезпечити подальший прохід, тому що тоді і у саперів буде, буде, буде їм можливість працювати не з такими величезними ризиками, як є зараз, тому що не буде поблизу угруповання ворога, тоді і техніка зможе просуватися і так далі. Тому це абсолютно правильна оцінка того, що ставиться акцент на тому, аби на двох речах, я би сказав. Справа в тому, що після того, як було звільнено Роботино, українські сили сконцентрувались на двох речах. Це знищення а, сил ворога, і друге – це пошук а, найбільш слабкішої ланки а, в обороні далі. Звідси і пішов рух на схід до Вербового, і звідси і пішли подальші маневри для того, аби знайти і в цьому вузькому плацдармі, який вдається утримувати нашим силам і розвивати успіх, намагатися знайти от те місце, куди можна буде далі максимально вдарити і пройти. Тому ось ці два завдання зараз наші війська і виконують. І тут я погоджуюсь з тим, що знищення сили – це дуже важливо.
Добре, тепер уже ми розуміємо, що Росія провела оці фейкові вибори, зараз вони будуть оголошувати мобілізацію чергову. Я так розумію, що вона сама по собі і не припинялася, просто так в тихому режимі була, зараз вони її ще й там гучності їй докрутять цій мобілізації, але дуже різні цифри називаються. Від чотирьохсот тисяч до семисот тисяч нового гарматного м'яса хочуть призвати. І я знову повернуся до тези Купера, який каже, ну серйозно, мобілізаційні можливості по тому, щоб зібрати, одягнути, десь там по таборах розселити і потім кидати на фронт, ну, окупантів це там п'ятнадцять, максимум двадцять тисяч на місяць, більше вони, ну, не здатні просто через себе пропустити. чотириста тисяч – це двадцять місяців. Що ви про це думаєте?
Ну, справа в тому, що ви бачите, щодо ресурсного забезпечення, скоріш за все, ну, по-перше, рішення ухвалено вже по Північній Кореї, вони будуть давати зброю Росії. По-друге, вочевидь, буде надавати певну допомогу Китай. Що стосується, наприклад, нелетальної зброї, форма, пайки, там все, що необхідно для забезпечення екіпіровки, я маю...
Бронежилети і каски – це вже постачалося ще й в двадцять другому році.
Так, так, так. Зараз вони просто наростять через Північну Корею. Тобто цей момент ми можемо пройти. Єдині, єдині питання, які є, це дійсно по зброї, по їхнім спроможностям і навіть, я би сказав, по пропускній здатності полігонів. Оце ті обмеження, які на сьогоднішній день можуть залишатися, і відтак ці цифри вони можуть бути меншими. Тобто і не чотириста, і не сімсот тисяч, а можливо дещо менше. Але в будь-якому випадку це виклики, тому що я вам хочу сказати, що зараз та мобілізація, яка не припиняється в Росії, вже є досвід того, що вони постійно підкидають на фронт додаткові угрупування військ батальйонними групами, десь іншими, десь от як вони сімдесят четверту бригаду були притягли з окупованого Криму на південь, на лівобережжя Херсонщини, тепер далі вона теж була доукомплектована, доформована якраз мобілізованими, які йшли. Тобто цей процес, він носить постійно триваючий характер. Наскільки одразу можна організувати сімсот тисяч, скажімо так, короткий час, це питання. Але якщо це розтягнути в часі, якщо ми це розтягуємо не на один місяць, а на кілька, то я думаю, що вони будуть пробувати зараз на осінь зробити такий, ну, скажімо, максимальний ривок. Але, знову ж таки, єдине, що стримує, мені здається, Кремль, це все ж таки вибори. Як би там не було, при всій диктатурі, при всьому, вони пам'ятають, що минулого року, після указу двадцять першого вересня, навіть соціологія, яку можна назвати умовно в умовах сучасної Росії, продемонструвала, що рейтинг влади похитнувся. Тому я думаю, що це поки що буде носити все ж таки прихований характер і, можливо, не в тих об'ємах, аж таких там до семисот тисяч.
Добре. Тоді цікаво, хотів з вами обговорити заяву шефа ізраїльської розвідки Моссада. Звати цього чоловіка Давид Барнеа, і він от сказав наступне, що Іран має намір передати Росії ракети малої та великої дальності на додаток до безпілотників, до шахедів. Ну, просто Моссад рідко робить якісь заяви. І далі була ще одна фраза. У мене таке відчуття, що скоро буде зірвано ще більше угод. Ми побоюємося, що росіяни передадуть іранцям натомість те, чого їм не вистачає. Сучасна зброя, яка безумовно поставить під загрозу наш мир і, можливо, навіть наше існування тут. Оцей іранський фактор. Ми пам'ятаємо, що минулого року щось там На території Сирії, здається, а може і в Ірані самому вибухало з того, що виробляє безпілотники. Ми не знаємо, хто це зробив, але можемо припускати. От що зараз нам треба розуміти про цю заяву шефа Моссаду?
Ну, справа в тому, дивіться, викликів від Ірану стало ще більше, тому що об'єми постачання шахедів з Ірану в Росію зросли, значно зросли, і вони їх транспортують по Каспійському морю кораблями, і це так само для нас становить виклики і загрози. Друге, ірано-російська співпраця не припиняється, попри санкції, попри те, що шукались рішення, як цьому протидіяти. На превеликий жаль, ми маємо констатувати, що пропозиції Заходу, вони не увінчалися успіхом, по тому, що санкції можуть там чомусь заподіяти. На цьому тлі дуже смішно лунають заяви про те, що санкції можуть зупинити Північну Корею, наприклад, від постачання Росії чогось. Ну, це точно не те, що може зупинити Пхеньян, абсолютно. Тому
Ну так, Кім Чен Ен кілька років тому казав, що ну зараз дуже складна ситуація, можливо, у нас кілька років буде голод. Ну він прямо, прямо так казав своєму населенню, що от треба затягнути паски з їжею, буде якось сутужно для простого населення, але ну точно не сутужно буде тим, хто кліпає зброю. От там це зрозуміло.
абсолютно, ну, тобто це, це, це не те, що чим можна налякати. Очевидно, до чого зараз заклики директора Моссаду Барнеа. Про що він говорить? Мабуть, є певна інформація про те, що співпраця зараз між Іраном і Росією знову ж таки може відновитися питання про постачання ракет. А дійсно, це питання було активно восени минулого року, і воно потім було зірвано, воно потім відійшло. Вочевидь, в силу певних причин і Іран або відмовився, або відклав свої плани про постачання цих ракет. Але зараз, можливо, знову ж таки, і що найважливіше, де ми тут з Ізраїлем є очевидними союзниками, тому що Ізраїль не зацікавлений в постачанні з боку Росії зброї Ірану потужної, а ми не зацікавлені в тому, щоб Іран постачав щось. І тут ми абсолютно союзники і однодумці. Я думаю, що наше рішення на противагу Заходу, воно мало би передбачати знищення виробничих потужностей а, в Ірані а, зброї, але ми бачимо, що Ізраїль підтримує це рішення. Я майже впевнений, що Україна б теж не заперечувала, але не підтримує це рішення зараз Захід. Тобто вони все ще утримуються від того, аби вдатися до таких дій і аби фактично дозволити Ізраїлю провести відповідні операції. Але про те, що виступає директор Моссаду, він виступав з лекцією якраз і порушує ці питання.
Угу.
Це значить, що ризики вони можуть збільшувати, раз це виноситься в публічну площину.
Ну, можливо, для когось оця фраза про можливо, деякі контракти будуть зірвані. Да? Я думаю, що у ізраїльських спеціальних служб є вже досвід, коли оборонні контракти таких країн, як Ізраїль, можуть чомусь не проходити. Будемо стежити за цією історією. Друга історія, за якою ми стежимо, це довжелезна сага про атакамси. Уже кажуть, що ось просто лежить на столі у Джо Байдена рішення. З цим же ув'язувала Німеччина постачання своїх ракет Таурус, і оце ніяк не дійде. Оці історії про і заяви шефа Моссаду, і про те, що Росія може отримувати, і, напевно, вже щось отримує, тому що перехоплення свідчить, що якісь там в червоних тубусах чи в червоних коробках якісь китайські огірочки, так вони це називають. Окупанти мається на увазі. Тобто якась, якісь снаряди вже пішли. Чи може це підштовхнути Білий дім до надання таки атакамсів і ширшого, як це називається, асортименту то, чи, того, чим можна е, стріляти з тих же Хаймарсів або М двісті сімдесят?
Я думаю, що так. І ми вже незабаром дізнаємося про приклади практичного застосування цих ракет. Ну, з того, що мені відомо, це рішення, воно вже дійсно ухвалено, Україна отримає атакамси. Все, тут питання просто новин, коли ми вже почуємо про їх приклади застосування. Інше питання, чи, скажімо так, це стає геймченджером зараз на полі бою? Певною мірою лише. Тобто, якщо застосовувати їх для комбінованих атак. Ну, от про те, що я казав, я думаю, що ми будемо їх успішно застосовувати.
Угу.
Але дивіться, яка ситуація. Чомусь для того, щоб ми нарешті почули про це рішення, знадобилося Іран, збільшення співпраці, Північна Корея і, можливо, Китай. Тобто Захід реагує. А Захід має бути попереду, тому що в Заходу набагато більше можливостей демонструвати лідерство, надавати зброю в більшій кількості, асортименті і можливості. Тобто тут уже питання в тому, що є певна проблема в рефлекторній політиці. Для того, щоб виграти війну, про те, що говорять наші партнери, і ми, звичайно, в цьому зацікавлені, потрібно бути проактивними і йти на крок вперед. Тому що якщо ми рухаємося строєвим кроком разом, то це може тривати дуже довго. Або якщо тим більше ворог нас буде випереджати. Тому для нас важливо завжди бути на крок попереду. Саме так і виграються війни.
Ну так, тому є ще кілька новинок. Ну, по-перше, на шведському радіо Еркот, Екот сказано, що вже невдовзі може доручити шведський уряд своїм збройним силам оцінити умови передачі Україні винищувачів «Гріпен». Називаються числа від шістнадцяти до вісімнадцяти машин. З авіаційними експертами ми в цій студії говорили і кажуть, що це дуже економічна машина, вона менш вибаглива, ніж еф шістнадцять, але моє запитання, чи може Україна дозволити собі, ну як у нас на, на суші, що називається, на землі, величезний зоопарк різної техніки. І ми розуміємо, що тут не час перебирати харчами, відповідно, не буде одного тільки основного бойового танку, будуть різні моделі. А от чи можемо ми таке дозволити собі з літаками?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день мова йде про два типи літаків, які можуть бути надані, це еф шістнадцять і гріпен. На сьогоднішній день в повітряних силах обслуговуються два типи літака – Су і Міг. Вочевидь, що з того, що є, з того, що говорять саме авіаційні сили повітряні, в принципі, обслуговувати два типи літаків можливо. Більше складніше, звичайно. Але два типи цілком можливо, тому мені здається, що проблем в цьому не повинно виникати. Для нас важливо ще, крім літаків, велика кількість озброєнь до них і, відповідно, навчені професійні пілоти. А щодо обслуговування двох типів літаків, це абсолютно реалістична задача.
Ну так, і власне про це теж ще одна історія про затримку з постачанням еф шістнадцять. Вже може пройти перша група наших пілотів навчання вже у Сполучених Штатах ще до кінця року. Але виконувати завдання вони зможуть пізніше, тому що на одного пілота треба мінімум десяток людей на землі. Це обслуговуючий технічний персонал, ті, хто планують операції, ті, хто забезпечують зв'язок і управління. І на одну годину польоту треба шістнадцять годин регламентних робіт на землі проводити з кожним еф шістнадцять. Я так розумію, що більша затримка навіть з оцим наземним персоналом, аніж з тими, хто буде потім пілотувати ці літаки.
Ну, <clears throat> безумовно, і той інший фактор впливає. Справа в тому, що обслуговувати дуже важливо, і тим більше ми маємо розуміти, що обслуговування буде в умовах інтенсивного застосування. Тобто це не умови мирного часу, це війна, тому буде дуже багато роботи, будуть дуже серйозні навантаження. Потрібно буде це все обслуговувати, проводити можливі ремонти там дрібні і так далі. І це все забезпечувати. І це потребує, звичайно, часу. Так само, як і навчання пілотів, тому що е, думати про те, що виключно на ентузіазмі і запорука морального бойового духу є, скажімо так, е, стимулом для навчання і освоєння, це добре, але все ж таки практичні навики тренування і навчання, вони мають відбуватися в межах того регламентного часу, який відведений. По-іншому це працювати не буде, тому що ми маємо бути зацікавлені в збереженні житті, життя і здоров'я наших пілотів і в збереженні бортів, які нам будуть передані.
Ну так, це супер важлива штука. Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень. Ну і, шановні, вийшло свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Порадую вас, п'ятсот дев'яносто знищених окупантів. Ну і оце вже традиція, що ми окремо звертаємо увагу на певні рядочки в тому, що ще було знищено. Отож, Найважливіше, ну принаймні так кажуть зараз експерти, тобто це те, що дозволить нашим захисникам ефективніше просуватися, це знищення артилерійських систем. Їх завчора знищено тридцять штук, бойових броньованих машин чотирнадцять штук, аж шістнадцять танків було е, знерухомлено, так це скажемо, і тридцять одна одиниця автомобільної техніки і цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Тобто вибиваючи у ворога логістику, вибиваючи там артилерію, вибиваючи можливості доставляти щось, от саме таким способом і діють зараз наші захисники. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.